Знаходимося зараз ми в приватному будинку, шукаємо прихований витік по опаленню. Ого, яка красота.
Сторону, в ту сторону. От туди, бач, пайка. Там ще одне коліно стоїть під 45.
Ну да, це вот.
Да. І це він.
Вирізали воду. Ось таке місце перерізу, де воно потекло.
На той світ.
Причина витоку сталося розслоєння труби, і верхній шар лоп, і почало воно ось тут текти. Ось ми вже усунули даний витік. Ось так у нас вийшло.